Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Наталя. Хочу сказати вам красно дякую, сердечно дякую за те, що ви на мене підписалися, за те, що ви переглядаєте мої відео, відеообзори, е, прислухаєтесь до того, що я розповідаю з особистого досвіду. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі. Це каталог на серпень місяць. І в мене знову відео розпакування замовлення мого і моїх клієнтів. Як ви знаєте, що в нас зборний такий лист іде, тут в листі цін немає, тільки кількість і назва. Потім у нас компанія піклується про те, щоб у нас все було ціленьке, нічого не зігнуте, нічого не розплющено. Така, такий прошарок з такого повітря в нас. І хочу показати вам, я дуже вдячна, що в мене такий цей раз така велика посилка, така коробка прям гарна, така добротна, знаєте. І що в мене перше по замовленню? Перше по замовленню — це моє особисте замовлення. Як зараз у мене на вустах моїх губна помада матова, рідка, чотири мілілітри. Це суперстійка губна помада. Ви знаєте, що я дуже сильно полюбляю ці помади від турецької компанії Фармасі. По-перше, вони економічні і все залежить, насиченість кольору залежить від того, наскільки ви нанесете її багато. Можна легенько провести по нижній, по нижній губі і розпра-, роз, рознести наверх і на низ, да? А можна прям так смачненько і буде більш насичений колір. Помада дуже зручна, нуль четвертий колір. Я нанесла її на руку, але дивіться, на руці вона геть зовсім не така, як на моїх вустах. нуль четвертий колір. Дуже гарна, мені дуже подобається. Дуже гарно наносить. Аромат приємний, дуже приємний. І як завжди, ви знаєте, що я полюбляю, що дуже зручна упаковка. Дуже двісті дев'ятнадцять гривень, до речі. Ну, так як в мене є те, що я зареєстрована, в мене знижка двадцять п'ять відсотків, звісно, таки я маю знижку і це мене, ну, тішить. Ось так вона виглядає в каталозі. Но так, як ці помади діють, як вони себе ведуть на вустах, це е, повага і респект, тому що стійкішої губної помади у мене ще не було. Матової, яка не липне, нікуди не дівається. І я знаю, коли я наношу, виходжу з дому, я знаю, що в мене все дуже гарно тримається і ніде не розтікається. Надалі в мене, так як ви знаєте, в мене в замовленні туш коричневого відтінку. Це в нас новинка іде, натуральний колір вій. Зараз я теж її нанесла на свої вії.
Привітаю з вами без окулярів. Так, ви знаєте, що я такою користуюся туш'ю. Я нею користуюся вже з того моменту, коли я замовлення отримала. І тут у нас двохстороння така щіточка, тому я той раз я неправильно сказала, невірно відповіла, сказала, що мене тут з двома щіточками. Вона двохстороння, вона якось така в неї там система цікава, що от вона має таку і таку, ви знаєте. Дуже гарний колір, мені подобається, дійсно, в мене немає якоїсь такої, знаєте, грубості в зовнішньому образі, ну, в образі моєму. І я дуже рада, що в мене є така туш. І як я вам тоді казала в відео, говорила, що моя Олічка побачить з Києва і замовить, і дійсно людина замовила, і я дуже тішуся і дуже сильно-сильно хочу, щоб їй сподобалося, моїй Оленьці, це замовлення. Так, ось виглядає таким чином вона в каталозі. дванадцять мілілітрів, не забувайте, що в неї це іде великий об'єм. Так, далі в мене в замовленні іде із кератинова терапія. Це іде у нас сироватка для волосся кератин-терапія тридцять мілілітрів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, вистачає на дуже багато. І саме головне, будь ласка, коли ви користуєтесь сироваткою, ви на долоньки нанесли, роз... легенько потерли і зігріли теплом своїх ручок, щоб е, сироватка віддала повністю своє, всі свої корисні. І потім, як завжди, потрішки, потрішки, а потім вже вводимо пальчики в волосся і роз... масажуємо повністю по волоссю. Дуже економічна річ. <clears throat> Шкода, я не взяла свою, в мене вже закінчується, закінчується там геть на дні. Ціна тридцять мілілітрів кератинової терапії сироватки у нас виходить двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Кому важливо, а важливо багатьом. І в мене ще такий є спрей з кератином. <clears throat> Ви знаєте, що я ним користуюсь. Вибачте, вип'ю нашої кави. Щось горло. У нас тут сто п'ятнадцять мілілітрів. Ви знаєте, що вона розпилює дуже ніжно, мілко, і аромат дуже приємний. Волосся здоровим сяйвом, і волосся легко розчісується, не смикається, нікуди ви його не шкодите. І що пише нам компанія? Спрей з кератином чудово зволожує та розплутує волосся, заповнює кожну волосину, даруючи волоссю пружність, силу та здоровий вигляд. Ось таке. Зараз, до речі, триста тридцять дев'ять гривень сто п'ятнадцять мілілітрів. Вона економічна, вистачає її надовго. Мені на моє волосся потрібно два натиски, тому що якщо я беру більше, в мене буде волосся мати жирний ефект, нездоровий блиск. А зараз триста тридцять дев'ять гривень. Ну це вистачає не на один місяць. Зауважуйте, будь ласка, що продукція компанії Фармасі економічна, результативна і вона е- вистачає її надовго. Ось такий вигляд має ця лінійка повністю. Дивіться. Ось така краса. Кератинова терапія.
Так, далі в мене в замовленні, і я дуже рада цьому, тому що в нас Доктор Туне Age Reversist, п'ятдесят мілілітрів, така в нас нічна маска йде. Все, як ви знаєте, все, що не візьмемо в руки, в нас все джі ем пі сертифікація. Тобто компанія за це піклується, щоб у нас було це все здорове і здоров'я, щоб було насамперед. Виглядає маска ось такої п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. І маска містить золотий вітамін С, те, що нам потрібно, да, вітамін. І суміш аскорбінової кислоти та золота значно покращує поглинання в шкіру завдяки винятковим антиоксидантним властивостям, забезпечуючи надзвичайно необхідне живлення шкіри під час сну. Так, знаєте, в мене в іншому дизайні, ви знаєте, що я нею користуюся, в мене трішки в іншому дизайні, і ви знаєте, густоту, впала в мене лопатка, візьму рукою, я таке зазвичай не роблю. Вона дуже густа, дивіться, нікуди не дівається, дивіться, яка вона густа. Це вже багато, це, якщо тако взяти, це вже все обличчя, шкіра, шиї, зони декольте геть і сюди нанесеться, тому що вона дуже економічна. Це я вже в баночку класти не буду. Дуже приємний косметичний аромат, прямо приємний. Я так вберу її, тому що я вже її назад, впала мене моя лопатка, далеченько відлетіла, не хочу зараз під час відео від вас відволікатися. Так, ось така, дивіться, я поклала на кришечку. Дуже гарне оформлення, навіть в тому дизайні, навіть в ранішньому дизайні дуже гарне все оформлення. Дивіться, яка вона густа. Я впевнена, дивіться. Руки в мене трусяться. <laughs> Хвилююсь кожен раз, коли відео записую. Ось така краса, в мене замовлення, і це теж вистачає надовго. І знаєте, що я замітила? Коли е, я нею не користуюся певний час, е, починаю користуватися, шкіра прям поглинає е, сильно. А потім вже через ніч, через дві, через три все менше, все менше і менше. Але от я вчора наносила, да, все протонізувала, все повністю зробила, нанесла. Я чомусь закриваю ще Age Reversist в мене крем, і я закриваю маску кремом. От щось мені так хочеться. От так я роблю. Так, далі в мене зараз в нас знижка повністю на все прибирання Містер Віпс, Біодом, екоприбирання. У нас п'ятнадцять відсотків ще діє знижка на дуже багато е, продуктів, м, тому що великий аспект для прибирання, полегшення нашого життя і здоров'я нашого, гіпоалергенний, концентровані, густі дуже сильно. Тому і в мене замовила е, замовниця півлітрові. У мене колись клієнтка теж питала, тоді ще в той час не було. Ось тут розписано повністю, як це все робити, але в клієнтки є каталог, вона знає і так.
Це не перше тому її замовлення для прання кольорових і е, кольорових і темних речей. І саме головне, підходить для дитячих речей. Гіпоалергенне, густий концентрований, тридцять три мілілітра потрібно для нанесення, для прання. Тому ось таке. Кольорове залишається кольоровим, а не кашлатиться тканина, нічого. Так що ось так. На п'ятнадцять пранів вистачає цієї пляшечки. Це одне, і в парі до неї взяли поки що, вибачте, для е, рідкий засіб п'ятсот мілілітрів зараз коштує по акції в серпні сто шістдесят дев'ять гривень, а ціна зазвичай сто дев'яносто дев'ять гривень. Для білого і теж дитячого, для світлих речей, концентрований теж веган Біодом Містер Віпс п'ятсот мілілітрів, зазвичай двісті двадцять дев'ять гривень, зараз в серпні сто дев'яносто п'ять гривень. Ось так. Ось така краса. п'ятнадцять пранів, п'ятнадцять пранів. Мірна, мірний стаканчик, чашечку я їй перешлю. Так. Далі у мене в замовленні дезодоранти аерозольні. Ви знаєте, що це дуже чудові, це для чоловіків. Це аерозольні дезодоранти сто п'ятдесят мілілітрів. І м- ви не знаєте як, вони як парфумовані. Після них парфума не потрібно. Настільки вони гарні, гідні і такі прям шлейфові. Це дуже-дуже мене тішить. Ось така краса. сто тридцять дев'ять гривень. Бувало так, що не було на складі, але на це ви не звертайте уваги, тому що е, в нас дуже часті поставки. Якщо щось закінчується, нам наші директора в чат пишуть, і ми знаємо, що є доставка. Так, і ось такого формату у мене, ось такий спорт називається, теж сто п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Ми з дітьми, ми, дівчатка, користуємося жіночими, ви знаєте, дуже ароматні, дуже мені подобаються аромати цих і ефект від цих дезодорантів. Так що в мене дочекаються мої клієнти чотири штуки по сто тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів, зауважте. Далі з, ем, лосьйон для тіла двісті мілілітрів. Дуже ніжний аромат. Це йде з мінеральним комплексом. Це можна для рук і для всього тіла. Ось так. І в нас коштує цей двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Теж гіпоалергенне, без парабенів, без сульфатів, без всякої. І до цього замовили ще теж для, з мінералами моря, з мінеральним комплексом іде в нас крем для рук. Він зафольгований. Все дуже достойно, гідно, гарно і ефект я навчилась вже брати трішечки геть зовсім, тому що завжди я брала багато, перевикла, так що потрібно багато крему нанести, щоб, <laughs> щоб був ефект. Далі в замовленні ціна зазвичай у нас вологі серветки сто дев'ятнадцять гривень, зараз їх тут сорок штук, зараз сто одна гривна.
Теж джі ем пі сертифікація, все в нас сертифіковано. Прибирає, дивіться, повністю все, що є в будівлі, все, що є в оселі, в дорогу беремо, дуже гарно витирає. Це в нас іде містер Віпс, і серветки мають дуже приємний аромат. Ось такі вологі. І наче пачечка сорок штук, але так як вона діє, це дуже гарно. Я теж такими користуюся, дуже е, витирають деякі написи, деякі намальовки, деяке щось таке, що потрібно витерти, десь якась, якийсь даже жир навіть, це все дуже гарно протирають ці серветки, і результат від них дійсно чудовий. Так, далі в мене, так як я е, маю продукцію ще на реалізацію вдома, тільки в мене щось купують, то я беру, е, відразу ж замовляю, щоб в мене було в наявності, тому що я ставлю в, фа- в Фейсбуці, ставлю в Інстаграмі, в групах своїх, що в мене є в наявності. Це в нас іде піна з амінокислотним комплексом для чоловіків, двісті мілілітрів, вона йде гіпоалергенна піна для гоління. І її ціна двісті дев'ять гривень. Що саме головне, вона результативна, ніжне і дбайливе, і дбайливий догляд під час гоління. І саме головне, що вона теж економічна. Як мій племінник сказав, одне погане те, що її дуже надовго вистачає. Ну, я дякую за такий комплімент, це до компанії відноситься, тому що компанія дійсно, і ви знаєте, що лінійка для чоловіків дуже чудова, дуже великий аспект для вас, чоловіки, є, тому звертайтесь, будь ласка, гіпоалергенна з амінокислотним комплексом для догляду за вашою шкірою обличчя, для гоління піна. Так. Далі я взяла аж три штуки. Не було е- ультрасильної фіксації лаку для волосся. Я колись вам казала в своїх відео, що я не користуюсь лаком для волосся. А так як зараз я відрощую своє волосся, то в нас вдома є, в мене старша донька користується цим лаком для волосся і надсильною фіксацією, ультрасильною фіксацією, але її не було в той момент на складі. І я взяла три штуки і на продаж, і собі запасник на всякий випадок. Це мій особистий. Так, дивіться. Дивіться, як він розпиляє мілко-мілко-мілко. Аромат дуже чудовий, не хімозний, а такий прям якийсь яблунево-фруктовий. І розпиляє дуже мілко. Це головне, що нема там крапельок. І саме головне, що іде відновлення структури волосся з вітаміном бе п'ять, провітамін. двадцять чотири години стійкості, дійсно, була в нас вологість. Я багато, багато Ходжу, їздю і їжджу, і дійсно волосся моє, я як зачесала зачіску, так воно в мене і трималося. І потім просто помила волосся, вимила і все. І кератинове лікування волосся. Ось така краса, так що в мене це вже теж є. сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Звісно, відняти двадцять п'ять відсотків моєї знижки. І я взяла, так, прибираю свій, який вже почала. Я взяла три штуки, тому що ми таке, бачите, я теж таке вже полюбила. Хоча я піклувалась про волосся, щоб такими речами не користуватись. Але зараз буду користуватись, тому що мені дуже файно підійшло і я дуже цьому рада. Так, надалі я зробила запас, так як в мене зубні пасти розкупили, тому що ціна зараз сімдесят дев'ять гривень, замість дев'яноста дев'яти гривень, так? І тут сто дванадцять мілілітрів зубної пасти. Теж, звичайно, дуже гарно відкривати, легко, просто. Ви знаєте, що вона зафольгована, що вона йде з олії чайного дерева, тобто вона йде протисептична, противозапальна, і в нас йде женьшень, алоє і місвак. Це йде зубна паста сто дванадцять мілілітрів. Це не так мало, це великий об'єм. Більших паст я не бачила. Да, бувало десь там в А Т Б чи де я бачила сто п'ятдесят мілілітрів зубної пасти. Але я знаю, що це дійсно дуже високої якості зубна паста, яка робить свіжим подих, скріплює ясна. У мене була недавно кровоточивість ясен, щось так сталося в організмі. То я швиденько вранці і ввечері, і ще й ополіскувачем для порожнини рота, з чайним деревом користувалася на протязі дня, навіть коли я приймала їжу, я теж ополіскувачем. І таким чином я повністю укріпила без всяких медикаментів собі порожнину рота, ну, ясна, тобто, вибачте, і дбайливе відбілювання поетапне. сімдесят дев'ять гривень. Зробила запасники, звісно, і є і на продаж, і на запас, тому що як уже буде, тому що ви знаєте всі, що зараз ціни дуже ростуть, дуже в нас нестабільна ситуація економічна. У мене шість штук, тому в мене є, якщо хтось зайде до хати і скаже, мені потрібна зубна паста в будь-який час, будь ласка, вона є. А якщо залишиться, буде мені по такій гарній ціні, тому що це дуже чітко, чітко. Так. Так, далі у мене йде за мої бали. Я зробила замовлення, у мене було на дев'яносто балів і трішки. І, звісно, я змогла взяти е, е, по приємним цінам. Я взяла собі три продукти.
Один продукт піде звідси моїй клієнтці, яка в мене зробила дуже велике замовлення, може навіть два продукти я їй подарую, тому що е, замовлення дійсно клієнтка зробила і буде приймати участь е, в розіграші тридцять першого серпня в тих, хто замовив у мене на тридцять балів і вище. Я замовила дуже чудовий кондиціонер для білизни, це теж містер Віпс, еко, веган. Він є в каталогі сто вісімдесят дев'ять гривень, зазвичай зараз акція мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Він приходить зафольгований. Це іде в нас еко-прибирання, еко-веган, концентрований засіб з дуже приємним ароматом. І тканина дійсно приємна. Тканина дійсно, ви, коли після прання, це відчуття божественності. Я ніколи ними не користувалась. Я рахувала, що кондиціонер – це лишня затрата коштів. Але вийшло так, що це не лишня затрата коштів. Це дуже чудово. І за те, що було тридцять балів, я взяла за шістдесят п'ять гривень. Ось таку е, дуже дієву і потрібну річ для, під час прання. двадцять п'ять мілілітрів ми наливаємо в, прань, в, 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 в середній відсік пральної машинки, і воно робить чудеса з вашою білизною. Так? Потім надалі я взяла за двадцять п'ять гривень всього лиш, тому що були ще ж в мене тридцять балів. Я взяла Доктор Туна, чудова відновлювальна шампунь Віталізінг з чесником. Хто має е, серйозні проблеми з випадінням волосся, з облисінням, з тим, що волосся е, таке, знаєте, неживе, е, тьмяне, фарбу, після фарбування дуже пошкоджене, я рекомендую від цієї душі, будь ласка, це в мене, це, не, це я не підрізала собі, не підстригала нічого, це в мене дійсно відростає моє волосся, я періодично користуюся такою шампунью. В каталозі вона сто дев'ятнадцять гривень, мабуть, двісті двадцять п'ять мілілітрів, економічна, її не потрібно багато, теж приходить зафольгована, але вона настільки, ви знаєте, що е, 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 чесник це в нас іде кератин, тобто це відновлювання, встановлення, укріплення нашого волосся. Я від цієї душі бажаю, будь ласка, вам, замовте собі таку шампунь. Тому що це дуже і маски такі, і зараз, до речі, маски дешевше йдуть, чим будуть з першого вересня. Тому звертайте, будь ласка, увагу, замовте собі, якщо у вас є можливість, щоб у вас було по більш бюджетній ціні. Ось така краса. І, звісно, я не втрималась, я взяла парфумований за одну гривну парфумований лосьйон для тіла Мадам сто мілілітрів. В каталозі він коштує сто дев'ять мілілітрів. І е, дивіться, яка компанія за те, що ви зробили на дев'яносто е, балів замовлення, да? От у вас. Яка компанія вам дасть те, що коштує сто вісімдесят дев'ять за шістдесят п'ять, те, що коштує сто дев'ятнадцять за двадцять п'ять і те, що коштує за сто дев'ять за гривню. Ось так. І ви маєте ще знижку. І якщо ви процентник, ви ще маєте в двадцятих числах на свою картку зарплатню. Тобто якась е, Сума грошей ще вам приходить, і ви маєте подарунки, ви маєте розіграші, ви маєте свою велику активність, тому що ви зацікавлені в рості, ви зацікавлені в такій економічній, результативній, веган, еко, гіпоалергенній продукції. Декоративна косметика теж іде на природних складових, і тому це гіпоалергенна, це те, що дійсно для нас, для нашого здоров'я, для нашої краси. І якщо ви хвилюєтеся, що з першого вересня підіймаються ціни, в фармасі підіймають ціни на деякі продукти. І дивіться, ми вже десь за тиждень раніше, ми вже нас попередили, нам показала компанія, любі наші, дорогі наші. І я теж вам поставила в інстаграмі фото, поставила повністю, що поспішайте, хто бажає, в кого є така змога, будь ласка, замовте собі продукцію по, по меншій ціні. А ні, безкоштовна реєстрація, від вас нічого не потрібно не оплачувати, не сплачувати, нічого зовсім. Безкоштовна реєстрація, від одного балу для вас буде знижка двадцять п'ять відсотків. Це дуже чудово, це дійсно економічно, результативно і саме головне – це здоров'я ваш, вас, вашого, вашої сім'ї, ваших близьких рідних і нашого навколишнього середовища, нашої матінки землі. Тому, будь ласка, я бажаю від цієї душі вам здоров'я, хлібу на столі і миру на землі. Хай Бог нас оберігає і укріпляє наших З С У, наших воїнів, захисників нашої України. Будемо живі, будемо здорові, будемо з хлібом, буде життя, і воно і є життя. Все буде Україна. Будьте здорові і дякую я вам, що ви були зі мною до цієї хвилинки. До побачення, до нової скорої зустрічі. З вами була Наталя.